Я народилася в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а як українка я народилася лише в дві тисячі чотирнадцятому. Я мала погони, тепер маю крила.
Олена Стеценко в минулому слідча, а з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерка, громадська діячка. Ну, а щодо крил, <laughs> то все завдяки янголам. З колекції донечки розвинувся музей на крилах. Він мандрував цілою Україною і склалося так, що перед пандемією якраз опинився в Києві. Там зупинився на три роки і, власне, це врятувало частину експозиції від окупації. Експозиція збереглася, а Олені разом з донькою довелося втікати з дому вдруге.
До останнього я була впевнена, що Кремінна не буде окупована. Це і військові запевняли. Я скажу, в двадцять другому повторилось те, що і в чотирнадцятому не влада, а саме на волонтерах все було. Волонтерили всі, і вчителі, і ті волонтери, що ми вже знайомі були з чотирнадцятого року. І до останнього військові мені казали, що у нас достатньо всього, Кремінна не буде. Але ми чекали, що будуть, якщо б заходили з Рубіжного, як в минулому, а вони пішли зі сторони Сватова. На збір було, що називається, п'ять хвилин. І їхали ми трьома машинами, з, з, з цієї однієї машини теж була волонтерка Мирослава, вона родом тут під долиною. Mm. І тому спочатку ми їхали десь в гори, бо хотілося тиші. До останнього ми волонтерили, а коли вже, вибачте, авіація пішла, то, то ну, це вже зрозуміло, і хлопці сказали, що вже все. Ну, то ми виїхали сюди. На жаль, я не взяла навіть державні нагороди. Ні княгиня Ольга, ні зам... Чесно, тут там, ну, бо ти не розумієш. По-друге, знаєте, було відчуття, щоб дитина ціла була, документи схватила, і у мене там годинник. Чому годинник? Він з нами був в підвалі, щоб економити тоді заряд на телефонах, ми зайвий раз користувалися свічкою на батарейках і е, ці, ну, цей годинник вивезла. А, ти не розумієш, ми не мали досвіду, скажу відверто. От коли в дві тисячі двадцять третьому році, пам'ятаєте, так, ну, трошки неочікувано почали бомбити Львів. Це було в жовтні. У мене донечка приїхала сюди з чемоданом, де насклала все. І пальто, і ботинки, і всі речі, які, ну, тут ми нажили вже тоді за, за рік там перебування. Я говорю: Поліна, а чого ти це все взяла? Знаєте, що вона сказала? Каже, бо я вже маю досвід, як з Луганська не вивезли, як з Кремінної не вивезли. І я, знаєте, себе спіймала на такій думці, що ми дорослі, ми не мали цього досвіду. Вона дитина ніби, да, от їй зараз дев'ятнадцять років, це тоді було їй там сімнадцять років, вона вже сказала, я маю досвід.
А, нас цього не готували. Більш того, ну давайте відверто, нам казали, що готуємося шашлики жарить. Да? А, ми розуміли, те ж саме, як була образа десь в мене на нашу, чесно скажу, обласну владу. У нас двадцять третього лютого була нарада обласна, як керівник обласної організації була теж запрошена. Я казала, давайте вивозити дітей, давайте щось робити. Мені сказали, пані Олена, не панікуйте. А ми вже знали. Ми знали, що буде вже повномасштабна. Чому? Це спілкування з луганчанами. Да? Вже завезли військових лікарів. Вже заборонили двадцять третього лютого всім силовикам пити, відзначати навіть двадцять третє лютого. Ну, пам'ятаєте, раніше це ж радянське свято було. Ну, це вже ну, такі ознаки були і підтяглись до кордонів. Ну, це вже сто відсотків, що ось воно вже в повітрі лунає. І нам сказали, ні, не панікуйте. Це було боляче. От це боляче, краще б сказали всім, не було б, менше було б втрачених життів, це саме головне. Дуже багато втрат. Навіть ті люди, які виїжджали, навіть з надписами «діти». Це було дуже боляче. Потім, коли бомбили той же і Сєвєродонецьк, і Рубіжне, ну, ну люди просто втрачені життя. Це саме страшне. Не майно, а життя. Їх би було менше. І тому, чесно кажучи, коли закінчиться війна, я думаю, будуть претензії до когось. Ви розумієте.
Коли закінчиться війна? Та, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Пані Олена згадує, як тоді вперше відпустила донечку перейти самостійно через дорогу.
Знаєте, кажу, будеш розповідати, як було, що було. І вона сказала про те, що мама, як ти вчила, пропустила танки, а потім прийшла через дорогу. Це чотирнадцятий рік. Я вважаю, що тоді діти Луганщини, Донеччини перейшли не просто через дорогу. Вони перейшли з безтурботного, щасливого дитинства в дитинство, опалене війною.
Ми зараз в резиденції Янголів у місті Долина. Місті, яке прихистило сім'ю Олени Стеценко.
Резиденція – це місце постійного перебування. Тобто я вже ставлю крапку. Цим я, можливо, навіть некрасиво десь показую, що я не хочу повертатися на Луганщину, але це місце постійного перебування. Вибачте, я теж, може, десь руйную шаблон стереотип, що ми всі чекаємо повернення. Ні. І дуже багато коло моїх друзів, ну, не хочуть повертатись туди, кажу відверто. При тому, що я дуже любила свій рідний край. І зараз люблю. І навіть, знаєте, один із, одної з головної мети цього проєкту, да, це презентація Луганщини на Прикарпатті. Коли навіть розповідаю за е, терикони, я не знаю, чи зна... ви були хоч колись? Ви були, то ви знаєте, що це. А тут місцеві навіть кажуть, ну це ж наші Карпати. Кажу, ні. Слово терикон, до речі, мало хто знає навіть тут. Тут бувають місцеві, кажуть, ми не знаємо, що. Кажу, а я сміюсь, це наші говерли. Бо перші сходинки, які ми робили, от луганські діти, наприклад, да, ми піднімалися, так, знаєте, казали, я був на тому териконі, на тому.
А янголи в резиденції далеко не тільки з Луганщини.
Тут лише вісімдесят п'ять відсотків того, що ми мали. Але дякувати Богові, і це вціліло, і сюди переправили вже першу виставку робила в музеї Бойківщини, а потім було таке рішення сміливе, але воно було позитивне. дев'яносто відсотків те, що зараз тут, це подарунки. А подарунки від Георгія Туки. Тоді чому білі стрічки ми ніби вибілювались? Бо це перший раз історичний був його, знаєте, такий ем, <laughs> похід до церкви, яка була на Луганщині. Він вважав, що всі священники-зрадники, всі поліцейські зрадники. І коли я говорила, що ну ви ж не знаєте, що вони навіть допомагають нам по обміну полоненими, тоді він змінював свою том-, точку зору і приходив. Наприклад, да, да, це Георгій Тука. І бачите, ніби білі стрічки, як вибілювала десь. Це стрічками. Я взагалі ж не, не діяч культури, я зовсім з інших <laughs> сфер повністю життя. Оці не буду кожного, але от таких ангеликів виробляла актриса Луганського театру, яка в чотирнадцятому році в капцях і в халатику тікала з Луганська, а потім на Андріївському узвозі продавала цих ангеликів, і щоб вижити, каже, на хліб і воду мені вистачало. Людина, яка звикла до овацій, до квітів, до шампанського, вибачте, і визнання, а потім от таке от треба було перейти. Це нам військові дарували уже на відкриття від двадцять другої тероборони Харківської. Я сміялась, у нас ще була дев'яносто друга бригада, п'ятдесят третя, кажу, можливо, це дзвоник в дзвоник. І кажу, тоді вони нам так такі подарували. Знаєте, хотіла, щоб уже діти не чули свист куль, ракет, а саме, щоб чули дзвон янгеликів. Це дійсно була така задумка, і тому, але я, я не чекала, що нам так зроблять такий подарунок. А це зі шкіри, з дерева, з Єрусалиму привезена була, з кави на підтримку хлопцям такі робили. Ми навіть мали тоді книгу рекордів України, що саме більша кількість ангеликів. І ви зараз знаходитесь. Тут ще у нас є сховище, ми всі не виставили. Дуже схожі ці дві унікальні роботи, бо в мене були ну просто копії. Люди, була медикиня з долини, а це, можливо, бачили, кроманьйонська музика в Гошівському монастирі приїжджала пані, яка єдина в Україні має грати на них. І от копія просто вона була, вона сама дивувалася, каже, невже так буває? І очі, і ну, ну просто бувають дуже-дуже схожі.
Але це випадковість абсолютно.
Випадковість, і більш того, я вам скажу, що і на вас тут є схоже, чи знайдете ви, чи ні, завжди люди знаходять.
Потім мені покажете.
Це говорила мені одна жіночка з, в Київському музеї ми були, говорить, мені саме ця іграшка. Я так, знаєте, здивувалась, говорю, а звідки ви? Я з Луганщини. А з якого міста? З Лисичанська. Тут у мене мурахи по шк-. Знаєте, чесно скажу, чому? Бо цю роботу зробила донька керівника Лисичанського тоді відділу слідчого. А в чотирнадцятому році, щоб ви розуміли, не було ніяких вказівок і команд. Він сам на себе взяв, як справжній офіцер, я вважаю, Віталій Петренко, взяв на себе відповідальність, вивіз всі кримінальні справи і зброю. Його вбили, на жаль.
І якось на контрасті чується розповідь про іншого офіцера.
Мій колишній керівник телефонує мені і говорить, де ти зараз з дитиною. Я кажу, ну, дякувати Богові, в Кремінній, тут же ж Україна. У нього шок такий, а потім каже, в смислі, чого ти дякуєш Богові?
Ну, там же эти нацисти, як ти там? Я говорю, Дмитрий Константинович, ну як, ви вищий офіцер, ви полковник в відставці. А ця людина стала соавтором У К і У П К для Л Н Р.
Але, як виявилося, такі знайомства з того боку іноді допомагали. Так само допомагали риси, виховані професією слідчого.
Перші обміни прикордонників, щоб ви розуміли, прикордонники прикордонників обмінювали. Перші обміни ем, Державна антиінспекція. Хлопці знайомі були на особистих контактах. Тому, вибачте, там оце дійсно спрацювало, бо ну, ти не мог не використовувати це. Саме в чотирнадцятому році, коли я стала волонтерити, да, перший мій виїзд був це двадцять восьмого травня, блокпост «Хімавтоматика», останній блокпост український, а потім Донецька область, це були вже ДНРівці. І коли ти поверталась від хлопців, да, і, вибачте, тоді були вже втрати, особливо у нас стояла двадцять п'ята бригада, якщо пам'ятаєте, літак над Луганськом, який збили. І ну, тижні два я вислуховувала це щоночі. Їм треба була ця підтримка. І щоб не поїхати, знаєте, як кажуть, да, з'їхати з глузду, повинен був якийсь контраст. І саме тоді я вирішила всі якісь старі речі, які були у батьків, там старий чемоданчик, фарбувала білий колір. Це було моє особисте, знаєте, зняття цього стресу. І хотілося цього контрасту, дійсно, що там чорне, тут біле. І тоді я навіть робила все в стилі прованс. Це було, знаєте, як лікування. Бо до хлопців ти повинна приїхати завжди біла, пухнаста, і все гарно, і підтримати, все буде добре, ми переможемо. Коли я перші рази приїжджала, це що вам казала, блокпост двадцять п'ята бригада стояла, вони були впевнені, що я керівниця, мабуть, району. Чому? Бо я приїхала чітко з блокнотом, з ручкою, я записала, що вам потрібно. По-друге, я не йшла спілкуватись просто з хлопцями. Я сказала, де ваш керівник, будь ласка. І, звичайно, вийшов вже керівник, я сказала, давайте потреби, що вам потрібно. Відчувалася ця робота, я не скажу, що це мінус, це навпаки допомагало в житті. Навіть уже тут, як переселенка, да, я прийшла, я вже не йшла десь тут, вибачте, комусь, я йшла до мера і казала, що ми такі активні, тоді ж не було поняття Рада В П О. А ми прийшли і сказали, от ми такі активні, ми знаємо, як робити, ми вже займалися, маємо досвід, давайте розраховуйте на нашу допомогу, як зустрічати людей, як допомагати. Навіть це консультативно-дорадчий орган, але, звичайно, допомагає. Я не боюсь, знаєте, десь зайти. Я, це не то, що якесь, ну, але це впевненість в собі.
Розповіді про пережите, щемні історії ангеликів, спогади про минуле.
Мені не соромно ні за один день свого життя. І, ну, я виконувала роботу, вибачте. Ну, подобалось мені. Ті, хто, вибачте, не порушували законів, вони не були знайомі з нами.
І ми були самі тяжкі, мабуть, роки, я вам скажу, це дев'яності роки.
Але, як виявилося, дев'яності не були найважчими, адже у дві тисячі чотирнадцятому почалася війна. Разом з бідою вона принесла також усвідомлення своєї ідентичності та розуміння, хто наш одвічний ворог.
От до цього ну, не було такої, знаєте, відчуття, що це Україна. Ну, якось жили дійсно, ну я родом з Радянського Союзу, вибачте, так як було, так було, на жаль. І оце відчуття, що це моя держава, моя мова. У мене рідна сестра, на жаль, вона померла від корони, була ну, дуже такий потужний історик. Вона могла вигнати навіть мою доньку, племінницю свою, да, за те, що вона десь між слів українськомовних могла сказати російське слово. Вона геть звідси, з моєї хати, мови москальської в мене не буде, розумієте? Ну, але не всі такі вчителі були принципові, повірте. А були вчителі, які з чотирнадцятого зразу почали волонтерити. І мало хто про це знає, от навіть у нас випадок є така вчителька з ен ве ка «Гарант» з Лисичанська, вони живцем спалили батьків за те, що вона допомагає зе ес у і є якраз викладачем захист вітчизни. Духовенство і освітяни – це ті взірці в громаді, ну, думка якого важлива, правда? От я знаю навіть колективи, як деякі чекали, пані директорка, що ви скажете, так і буде. І так, так вони дійсно тоді рухались, чи, чи російський напрямок, чи український. У мене є знайома Світлана Боровкова, яка в чотирнадцятому році, коли звільнили перший раз Лисичанськ, вона вигнала свого колективу двадцять шість вчителів. Вдумайтесь, якби всі так було. Чому? Вона сразу сказала, нам не по путі. Це люди, які були колаборантами в, в ту маленьку окупацію. Бо дійсно від вчителя дуже багато залежить. Ну, це моя особиста так. думка. Тому для мене принципово. Для мене нема сірого кольору. Для мене або біле, або чорне, або наші, або не наші. І коли хтось сказав, ну, треба бути трошки там толерантним, враховуючи. Навіть зараз от я навчалась а, і успішно закінчила це навчання, ну, як резерв на деокуповані території. І знаєте, мене здивувало, коли виступав чоловік з Київщини і зі словами, що от коли буде деокупація, то ті люди, які там працювали, не треба про них казати, що вони колаборанти. Ми повинні їх визнати, що може його під дулом там автомата заставили. Я зірвалась трошечки. Ну, вибачте, ті, хто люблять Україну, вони виїхали і не підуть співпрацювати ні під яким автоматом. Є можливість, він попрацював місяць, втікали. От для мене це принципово, чорне-біле. Там любити Україну, мабуть, ну, це більш яскраві такі, ну, дійсно були якісь залізні особистості. А, наприклад, наш викладач з археології, ми його поважали, ми шалено любили археологічні розкопки. Він навіть видав книжку, що у ЛНРівців навіть, ну, череп не так устроєний, як у всіх других українців, <laughs> розумієте? Ну, дійсно, мала людина не просто історичного освіту, це кандидати наук, професори. На жаль, ну, не всім це було зрозуміло. Мені боляче за них, мені боляче, бо я так одну свою колишню ще Ну, скажімо так, ми разом навчалися в інституті, зустріла одногрупницю, і вона мені розповідала, а навіщо ти ліки так багато купляєш? Кажу, нашим хлопцям. Я на неї прямо накричала, навіщо на тебе держава витрачала стільки коштів, ти навчалась на істфакі, ти не розумієш, що це ворог прийшов. Да, це було боляче, це було дуже боляче, що не всі розуміють.
Але стереотипи про колаборантів-східняків та бандерівців-західняків пані Олена вважає не зовсім правдивими.
Коли приїхала сюди на Прикарпаття, ну дуже було боляче чути це питання, що що ви до нас не боялись до бандерівці їхати, що ви не боялись? Кажу, шановні, ви у нас ні разу не були. Ми у вас були щороку, я приїжджала у Львів, Чернівці. Ми знали якраз, як тут відносяться, ну, взагалі і культуру, і історію знали, да, і цього краю, не тільки свого. А ви ні. Да, ти права. Потім, коли казала, ну що, боялась, боялась, тут же ж Степан Бандера, кажу, я більш того вам скажу, я знаю, що він народився першого січня. Я знаю навіть дев'ятсот дев'ятий рік, і більш того я вам скажу, навіть його зріст метр шістдесят два. І цим шокувала, знаєте, що ну, я, я зрозуміла, що він навіть цього не знав. І було боляче, коли хтось говорив, ну що, це ж ви там флажками махали. Ні, ми не махали флажками. І мало хто знає, що перша доріжка, така як в долині є тут доріжка вишиванка, а була не в Чернівцях, не у Львові, а саме в Луганську. І «Червона калина» лунала у нас в дев'яносто п'ятому році на Майдані, самий великий майдан біля обласної ради. Мало хто про це знає, це, це боляче. Повірте, у вас теж є той відсоток, який ніби за Україну, але коли зміняться прапори, якби змінились, не дай Бог, знову ж таки говорю, вони теж будуть не підтримувати. Їм буде дорожче його маєток, його ресторація чи його якісь отелі. Кажу, як є.
Чи залежить вміння критично мислити виключно від освіти? Як показує приклад викладача археології, мабуть, ні. Чи залежить патріотизм від місця народження? Як показує приклад Олени, теж, мабуть, ні. А що ж янголи? Хм. А янголи допомагають тим, хто діє, хто розуміє, хто він є, яка його батьківщина, що він може зробити для цієї батьківщини. Ну а резиденцією янголів ми прогуляємося в наступній програмі. І там ви дізнаєтесь неймовірні історії янголів і людей.
Що янголи не покинули Україну, просто лише Україна зараз ніби в червоних стрічках. І тут у мене так щолк. Думаю, я тоді оформлю все білі, червоні. Ну і звісно, ми віримо всі в перемогу, віримо, що Україна буде квітучою, незалежною. Я е, приємно здивована, що ну, вже, знаєте, наконець-то нас вся Європа визнала, да, що ми найсміливіша нація.